Уявіть, що у вас є всі засоби, які тільки ви можете уявити для домашнього догляду. Але як, що і коли наносити – питання. Головне правило – починаємо з найрідшого до найщільнішого. Перший крок – це завжди очищення. Навіть якщо у вас не було макіяжу, ми завжди очищуємо шкіру. Далі в нас іде тонік. Це підготовка шкіри як база для всього іншого. Потім в нас іде сиворотка, вона працює в глибоких шарах шкіри. Але пам'ятайте, одна сиворотка – один день. Ми не наносимо декілька сивороток одночасно. Після ми наносимо обов'язково крем. Пам'ятаємо, що сиворотка без крему не працює. Крем забезпечить всі активні компоненти. І наостанок, якщо це день, ми обов'язково наносимо крем SPF. Запам'ятайте, що без нього всі етапи догляду зводяться на нівець. Не плутайте порядок, і ваша шкіра скаже вам дякую.